Что на фронте вот э, за месяц март изменились э, некоторые цифры. Э, Независимо от того, что э, Киев страдает от снарядного голода, количество обстрелов нашей территории увеличилось больше, чем в два раза э, за этот период по сравнению э, с февралем месяцем э, в течение марта. Ну, непосредственно э, от четырёхсот семидесяти семи до восьмисот восьмидесяти девяти случаев э, в марте.
Запад, он впал в маразм, он уже не тот, он разложился. Байден старый маразматик, там, соответственно, вот, они вообще ничего не понимают, прочее, прочее. Вы знаете, а вы, вы их превосходите? Вот вы говорите, Запад, конечно, разложился. Да, разложился, он даже не то, что был в моей юности в восемьдесят первом году. Но он все время вас опережает, например, в военном плане. Понятно, у него же прокси, в Киеве прокси сидят. Вот, он все время придумывает. Это Джеймс Хекер, командующий силами ВВС США в Европе. Вот он рассказывает о том, как они нашли способ борьбы с шахедами. Они на восемь тысяч а, вышек а, сотовой связи а, на Украине вешают а, аппараты с чувствительными микрофонами. И по звуку начинают определять, пеленговать, как идет шахед. Они на новом уровне применили вот эту вот старую технологию. И поэтому за шахедами они не тратят на шахеды там какие-нибудь дорогие ракеты на Тегеране. И с помощью мобильных групп, там, с пулеметами на них, собственно говоря, охотятся. А, ребята, а вы вот тоже так умеете думать? Все время изобретаете. Вот они изобретают. Хотя они разложены, и НАТО накануне, так сказать, поражения, и Штатам вот кирдык настоит, но они продолжают при этом лидировать. Чтобы победить в этой, в этой войне, в этой схватке, надо опередить их. Они смотрят, а, а вы не сможете, вы, оказывается, не можете сделать то, что американцы делали тридцать три года назад.
Потому что не вижу пока у врагов ни проблем с людьми, то есть людей много они забрасывают, море эф пи ви, снаряды тоже есть, то есть, может быть, не столько, сколько бы они хотели.
Направление.
Они хамят, работают и фронтовой авиации, то есть мы видели это проявление на белгородском направлении. То есть, ну, всех здесь, которые пытаются кричать, да уже все, и там и чепчики воздух бросают, я бы советовал немножко им чувства всем прийти.
Ну, хочется, конечно, все движется вперед, и летать скоро будут эти беспилотники и на две тысячи километров, и на этом,
На солнечную батарею. Да, и летать будут на солнечных батареях, очевидно.
и на этом направлении, ну, в России это солнечные батареи не особенно, особенно в низине под облаками. Вот.
В низине под облаками нет, но есть там, где работают хорошо.
Ну, очень много условий, очень много условностей и условий. А вот то, что точно можно сказать, на любом из этих направлений, куда тянется противник, это тянется к середине, к сердцу нашей военной промышленности, к Уралу, и к Екатеринбургу,
А что, напрасно столько лет Google Maps делали?
и Челябинску, и к Башкирии.
Правильно? Ну, так они что реализуют? Они Google Maps понаделали, все объекты сфотографировали, три дэ-карту России получили, И сейчас реализуют. Мы же понимаем, что за любой атакой украинских беспилотников система наведения стоит натовская.
Скажем так, что опять возвращаясь к восемнадцатому году, мы сами им помогли, когда создавали, сами оцифровывали свою территорию.
Конечно.
И достаточно энергично. А сведения улетели туда.
Абсолютно правильно.
І розпочинаємо нашу другу частину маратону з Михайла Притули, військового експерта, полковника запасу Служби безпеки України, експерта з військової контррозвідки. Пане Михайле, вітаємо вас. Пане Михайле, Кирило Буданов дав інтерв'ю, щоправда, німецьким журналістам. Ну, але дякуємо і за те, що спілкуються з німецькими журналістами, так ми теж щось дізнаємося. І сказав, що прогнозує, що буде посилюватися російський наступ, але, окрім того, він не виключає того, що в двадцять четвертому році буде й український наступ. Так от, що ви скажете про цю заяву? Чи, чи матиме Україна чим наступати після російського наступу?
Важке питання. Ну, дійсно, росіяни будуть намагатись наступати, і тому що у них, ну, немає іншого вибору. У тій ситуації, які у них є, і е, вони будуть це робити після Побєдобєсія, після дев'ятого травня, після того, як вони будуть розкручувати і танцювати на кістках загиблих під час Другої світової війни. І потім вони піднімуть ура патріотизм і почнуть мобілізацію. Чому в цей час? Це пояснюється тим, що буде зелене листя в тих регіонах, можна вже кудись буде ховатись, трошки хоч. І буде, не треба буде гріти армію. Тому вони будуть мати можливість відмобілізуватися. Наскільки це в них вдасться, це ну, питання, як завжди, до росіян. Вони не завжди використовують ці свої можливості, які теоретично існують, але вони будуть це робити. Ну, Кирило Буданов абсолютно слушно каже, що буде російський наступ. Вони будуть відмобілізовуватись, будуть іти лізти. Причому будуть іти, ну, м'ясом, великою кількістю людей, використовуючи там тактику піхоти Червоної армії зразка там, кінця сорокових, початку п'ятдесятих років минулого століття. Це їх армія. Тут ми з вами нічого не зробимо, тому що це, це вони, вони будуть лізти. Е, що буде далі? Ну, звісно, що всі їх наступи, вони будуть досить руйнівними для Росії. Вони будуть руйнівними з точки зору і втрати великої кількості особового складу, і втрати певної популярності у їхнього е, Путіна всієї Росії. Таким чином, після цього російського наступу, десь який буде приблизно наприкінці травня, у червні місяці, ну, з'явиться вікно можливостей для України звільняти свою територію, тому що фактично буде російська армія розбита. В принципі, цей алгоритм Я очікував, що він буде ще минулого року, але ну, тоді щось змінилося, тоді вилізли Пригожин і його е, фактично ті зеки, яких вони відмобілізували, і вони пішли тим алгоритмом. Але цей алгоритм, він буде, ну, він, він як там, як вони кажуть, он неизбежен, як крах імперіалізму. Ну, от приблизно таким чином вони будуть діяти. Це їх логіка дій.
А ви кажете про те, що в росіян немає теж іншого вибору, аніж намагатися просуватися вперед. А чому? Чому немає вибору в них?
Ну, вибору у них немає, тому що е, для їхньої влади, для їхньої системи влади е, треба постійно давати якусь, е, якусь їжу для е, слабких, слабких розумів росіян, тому щоб вони думали про те, що йдуть перемоги, все переможно, і в цей час е, верхівка в Кремлі буде утримати свою владу. От, для того, щоб це відбувалося, їм треба постійно щось захоплювати, звітувати про якісь перемоги, ну, хоч Мар'їнку взяли, і те добре, там Авдіївку взяли за кілька місяців, о, вже перемога. Ну, це, це їх імперська, так мовити, велич. І для підтримання свого е, іміджу вони мусять постійно робити якийсь наступ, тому що іншого мотивації там воювати в них просто, ну, фізично немає.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.